Друзі, всім привіт! І хоч зараз вікно гарненько заглядає сонечко, у нас на календарі 7 квітня, на дворі мінус 4 і лежить сніг. Разом з тим білосніжним снігом перед вами мій наступний проект. Проект, як то кажуть, все нове – це добре забути старе. Це є чернігівська сорочка для моєї куми. Але ми знаємо, що цього тижня нас в кінці вербна неділя, тому мусимо готуватися. Також цього тижня в п'ятницю відкриття виставки майстрів Львівщини, народних майстрів Львівщини в музеї Грушевського. Хто бажає, приходьте, подивіться. Виставка буде не один день, вона там буде, тому, будь ласка, приходьте, дивіться. Там будуть виставлені три мої роботи. Це черкаська сорочка, це буденка борщівська і це рушник великодній в сокальських мотивах. Це є Христос Воскрес, Воскресла Україна, який ми з дівчатами в 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми вишивали цей рушник спільним проектом за донат на ЗСУ, і тоді було дуже багато рушничків, там дуже гарна мережка, ну він взагалі такий патріотичний-патріотичний. Цього року, ну вже 2 роки я ходила з ним до церкви, так, на Пасху, але цього року вирішила віддати на виставку, тому що він буде, на мою думку, буде так доповнювати, буде гармонійно підкреслювати, плюс зараз час такий, що хочеться чогось такого, щоб, ну, дивлячись на той рушник, я скажу вам, що в мене трошки навертаються сльози, але з другої сторони, дивлячись, що він є, значить не все так погано. Працюємо, донатимо і йдемо до нашої перемоги. От. Тому тиждень буде такий трошки ось такий. Маємо день народження в похресника, 5 років то такий дуже поважний вік. От, і ніби все стається. Ну, але Пасха на носі, вікна не миті, одне вікно мите, решта не мите. Для когось, може, хтось каже, що Пасха не прийде, якщо вікна не будуть помиті. Ви знаєте, вона прийде, та Пасха, як вікна будуть не миті, як ковбаса буде не печена, як паска буде не спечена, як підлоги будуть не помиті, як на душі буде у вас срань, Бог знає яка, розумієте, то вона по-любому прийде. Головне, як ви її зустрінете. Для мене, наприклад, вікна я мию не раз в рік перед Паскою, я їх мию постійно, особливо на кухні, раз в місяць я його мию, бо я світа Божого не бачу, якщо воно грязне, розумієте? А я хочу бачити цей світ. От, і хочу бачити його в нормальних яскравих відтінках, а не розмитим. Тому от сьогодні, наприклад, понеділок, я зараз кину свою сорочку прати монастириську. До речі, якщо хтось бажає, курс вже доступний для продажу, для самоопрацювання.
Сорочку кину, щоб вона вже в мене була попрана, попрасована і чекала, бо <laughs> чекала п'ятниці, бо я планую в ній йти на виставку, на відкриття виставки. От. Там мені ще треба гудзички пришити, не знаю, чи в мене щось є, треба глянути, бо я якісь недавно десь зайшла була в магазин, давно, давно зайшла була в магазин, там, де гудзички продають, багато було набрала, тепер треба подивитися, чи мені щось підійде. От, і котасики зробити. Ну, але це можна зробити після того, як я її поперу. Так. Це є чернігівська сорочка для куми в лайтовому темпі шию. Не буду заморочуватися ані трошки. Буду шити собі, маю час шию, не маю час не шию. Також в мене ще є від Лелі тюльпанчик. Можливо, вже вам цього тижня відео якесь зроблю, бо в мене початок зняти, ще треба другу частинку зняти. І була ще така в мене ідея дістати чорні писанки. Ну, це поки ідея. Тому що рушник лелітки я щось не дуже зараз маю бажання шити. Я взагалі зараз не маю бажання вишивати, чесно вам відверто скажу, тому що, по-перше, трошки гризуся, бо в мене квіти повилазили, той мороз вдарив, знаєте. Спілкуюся з різними людьми, читаю різні пабліки, там по-різному. Одні вкривають, другі не вкривають. Я ж вирішила, що в мене там нема чого такого сильного мерзнути. Первоцвіти ніби не мерзнуть, піони тільки почали вилазити. Вони ніби ще не адаптовані до морозів, так? А от, примули сніг люблять, що там ще в мене? Все нормально, рододендрони живучі, мінус 4 це не сильний такий мороз, і все. Цибуля, чесник, та й таке. Одним словом, що буде, то буде, а що не буде, то така його доля. От, і що? І все. Наговорила вам, набалакала. Починаємо новий тиждень. Сідаю зараз монтувати для вас відео, щоб на вівторок вийшло. Кидаю прати сорочку і потихеньку буду розкручуватися на цей тиждень, на роботу, на якесь задоволення, тому що в вишивці в мене якихось дедлайнів зараз не буде абсолютно на наступні 2-3 тижні, 3 тижні. Тому якось так. Друзі, доброго ранку. Вівторок у нас. Ранок, 10:30. Що я би вам хотіла розповісти? Розповісти би вам, що хотіла. Сьогодні сонце в нас вийшло. Сонце вийшло. І зранку було 2 градуси тепла. Це вже не є погано. Нарциси мої на сонячній стороні піднялися, сніг в деяких моментах розтопився, лишається нам пережити ще завтра, на завтра ніч. Бо, кажуть, здається, що ще завтра. Сьогодні по радіо говорили, що ще завтра мають бути в нас ті приморозки, зараз я вам скажу.
Га-га-га. А який нині день? Вівторок. Ну, мінус 3, мінус 2, четвер, п'ятниця, от в четвер ще, кажуть, буде сніг. Та ну його в баню. В суботу 10, в неділю 16, в понеділок 17, в середу 20, в четвер 23, чистий четвер 23. Попробуйте вікна не помити. Хоча, кажуть, в сонячну погоду теж зле вікна мити. Що ж я вам хочу тут показати, що я вчора робила і нині трошки сіла. Включила собі якесь кіно, щось не зайшло, треба якесь інше знайти. Так, отут в мене, дивіться, ось я вже переставила п'яльця. Ось тут в мене закінчую ось ці такі малесенькі детальки. Всі ромбики, де я є. Ага, ось ці маленькі. Зараз ось ці ще два вишию, ось тут, ось тут. І вишию ось тут така зверху є та сьомочка, така полосочка, вона така вона простесенька, бачите? Вона має йти і зверху, і знизу. То я її зараз тут від центру я її розпочала, в другу сторону вишию. От. І ви знаєте, що я думала? Я спочатку думала, що я ось так залишу край сорочки, край взору на рукаві, а потім подумала, що я його ось тако зроблю, дивіться. Ось так. Раз, два і все. І серединку тут не буду заповнювати. Я думаю, так буде гарніше виглядати. Щось не знаю, що я хочу сьогодні робити. Чесно, нічого не хочу робити. День якийсь такий, поки що, не знаю, чи не завелася ще, чи треба мені щось, якийсь челендж собі придумати. Хотіла поставити якісь плани на день. Не хочу ставити ніякі плани. Ну, якось воно є. Але я скажу, я ось тут де-не-де вже повитягувала намітку, і вона зовсім по-іншому виглядає. Залишу намітку, до речі, я вже думала, хочу її повиймати всю, але залишу ось цю центральну. Ось цю центральну, тому що тут буде оцей великий ромб зашиватися, і ось центральну намітку я точно залишу, решта все повиймаю. Ну, наразі більше новин для вас не маю, ну, але нічого, йду пошию, і потім покажу вже завтра вам, що я зробила. Якийсь сьогодні дуже дивний день. Якийсь цей Меркурій в Венері, чи Венера в Меркурії. Не знаю, дівчата, не знаю. Очі не бачать реально. Почала я тут шити. Тут ніби пошила, пошила, ну ніби щось рухається, але 5 хвилин. 5 хвилин і все. І я мушу відкласти все. Очі не бачать, ноги хочуть, спина відпочити. Але знаєте, що знайшло? Я з собою в торбі ношу дуже давно цей набір. Один ангелик в мене був вишитий, хрестики, бекстіч, у мене все було вишите, лишилось тільки бісер було пришите.
І, ви знаєте, я щойно собі так подумала, що я, напевно, візьму їх до завершення. Ну, чого ні, правда? Дошила я бісер. Так. Цей в мене був... А, це якраз я цього і дошивала сьогодні. Цього дошивала, а цей в мене був... вишитий. Почала шукати фетр, один фетр є, другого нема. Так от, рахую цей процес завершеним. Рахую завершеним його, так, але йду зараз приклей, в мене просто в іншій кімнаті клей. Приклею і покладу цих красенів до своїх ялинкових прикрас. Гарненькі. Вони гарненькі, і я вже собі думаю, що би мені зараз повишивати. І знаєте що? І тут прийшла допомога залу. Дівчатка мої, кажу, ну що би мені повишивати? А Наталя каже, та бери рушник, він так добре шиється. А я хотіла залізти кудись в той свій ящик, дістати ще якийсь довгобудний довгобуд, за який всі забули. Але вона каже, та візьми рушник, він там добре, добре шиється. Думаю, а візьму ну я рушник. Тому вставлю зараз фотографію, як він в мене виглядає, і пошию сьогодні рушничок. Вітанечко, у нас вже середа і вже 5-та година, тільки додому прийшла. Нічого не міняється, бачите, але чистота на столі, вона зберігається. Нічого не міняється, бо нічого нове не починається, нічого не розкладається. Так, отут покладу своїх ангеликів, треба буде ще їх заклеїти. Сьогодні щось кругом і всюди я... О, дивіться, яка краса. Так, що я мала? Таскала з собою сорочку, але мені не вдалося повишивати, тому що у нас сьогодні знову сонце. Отаке, знаєте, сонце хмарне, таке всяке. Але ну, воно настільки сьогодні мені знову насвітило в очі, що чи то мені треба привикнути до цього сонця, чи то зараз якісь зміни, чи вчора про Венеру говорила, так? А сьогодні не буду ні про кого <laughs> говорити, просто спишемо це все на сонце. Але я покажу, що я вчора робила з рушничком. Мабуть, зараз вставлю фото до і після. Ну, ніби прибавилося, правда? Мало би щось прибавитися, бо я відчувала, що я вчора багацько понавишивала і бачила, що дуже багато ниточок, типу відрізків ниточок було багато. Зараз 5-та година і ніби таких справ вже немає. Зараз сяду трошки повишивати. Але почну я з сорочки. Почну з сорочки. Якщо я сьогодні дошию цей рукав без тих загугулін в середньому, так, то візьму рушник повишивати. Ну, одним словом, зараз щось придумаю собі.
Доброго раночку всім. Дуже незвичний у нас сьогодні кадр. Незвичний, тому що я боюся дивитися, що там за вікном. Чесно. Мені просто реально страшно. Я думаю, ви мене підтримаєте. Так. О Боже. О Боже.
Jingle bell, jingle bell, на-на-на-на-на. Ви це бачите? Це просто капець, це просто капець. Ж саме дивне, що там вже все зелене знизу. І все з білим снігом. Друзі, вітання! В нас сьогодні вже четвер, вже вечір, ну, вечоріє, вже 5-та година. Я хочу бігти, але хочу вже завершити цю справу з сорочками, бо завтра відкриття виставки в музеї Шептицького, о, господи, <laughs> музеї Грушевського у Львові. Якщо ви десь є, заходьте, подивіться. Так, беру завтра свою сорочку, відповідно, зробила я вже петелечки. Ось тако петелечки зробила, пришила ось гудзички, і мені здається, що це защепити однією рукою набагато легше, ніж зав'язати бантик. Тут зробила зав'язочки собі. Це я нагадаю, Ньюкасл, курс елегантна. Дівчатка ще шиють, дехто вже фінішує, скоро буде багато сорочок. А це чоловіка завтра буду вдівати, він йде зі мною. Це є також по цій сорочці є курс, і тут вже, це вже коноплі. Це є наші коноплі, ви їх можете придбати в мій оберіг. О, до речі, там на промокод «Вибач» діє знижка, до речі, знижка діє. Так, коноплі гарнесенькі, сорочка шикардосна. Я думаю, ми якось будемо, правда, біле, жовте, ну, в нього таке молочне. Трошки не поєднуване, ну, але він красивий в мене в такій буде сорочці. Ось. Котасиків тут багато. Стієчка, а в мене тут комірчик. Біжу, сьогодні щось, якийсь такий день, і щось роблю, і щось, як казала моя бабуся, ні за мною, ні переді мною. Але нічого, вже прийду вечором, сяду щось повишивати, бо якось, ви знаєте, от завершила сорочку оцю, і ніби гора з плеч. І хочеться там щось помити, там щось потерти, там щось пошкрябати, паска на носі, як то кажуть. Погода наша просто... У мене таке відчуття, що в нас за день міняються всі 4 пори року. Зранку зима, потім якась весна, осінь, а зараз у нас взагалі літо, сонце світить, там, де сонячна сторона, там взагалі таке відчуття, що літо-літо. Ну, але ще сьогоднішня ніч буде важка для нас, морозна. Багато рослинок позамерзало, цвіту позамерзало, ну, але тут ми не можемо нічого зробити, бо ми не власні над тим. Тому прасую і біжу по справах. Але гарні сорочки. Я так вже люблю, коли вже йде оце таке, як то кажуть, останнє прасування, так? Бо я вже її розпрасувала, то вона пом'ята, бо я думала, що ж я маю вдіти, то вже вдівала. Зараз розпрасую і вже завтра буду рівненько вдівати.
І він падає, подивіться, бачите? О, падає. Він цілий ранок нині падає. А тут дивіться, що це в нас агрус. Це в нас агрус. Вже зелені листочки. Знизу нарциси, тюльпани. Вон дивіться, які тюльпани червоні. Красота, оце мої іриси, це мої піони. Клематис он який. І все воно, о, вон отут дивіться, піончики, як ростуть. Ой, бляха. Але ви знаєте, його сьогодні не буде. Оце все, що падає зараз, воно сьогодні все розтопиться. Тому що на сьогодні нам обіцяють 5 градусів тепла. А ранковий сніг нас перейде на денний дощ, а завтра в нас 11 градусів тепла. Як може голова не тріснути? А це калина. Дивіться, яка калина. І це не сніг. А, це не сніг. Це не цвіт. Це не цвіт, так, це сніг. Білий сніг на калині, як фата на дівчині. Ну, там про цвіт, а тут в нас. А в нас тут, як казала кума, треба йти купляти нобелі дзвіночки. В'язати. Капець, це просто капець.
Друзі, всім привіт! Чесно кажучи, я навіть не знаю, з чого почати, щоб завершити цей тиждень, тому що, кажу, як є, в нас вже сьогодні понеділок, вечір, і я би вже мала знімати якийсь старт, але навіть цього не буде, тому що в мене нема настрою. Не буду я вам передавати свій поганий настрій, свої думки і переживання, ви всі варитеся в такому самому казані, як і я. Але якщо тако підсумовуючи підсумки цього тижня, я б вам говорила, що вони будуть, що наступні тижні будуть не вишивальні. І ви знаєте, воно так і є. Я багато їжджу, я не вишиваю, їжджу де? Я їжджу по садових центрах, мені подобається бути серед рослин, мені подобається ритися в землі, мені це все дуже-дуже подобається. Але канал про вишивку, тому зараз ставлю вам фотографію, як виглядає мій рушничок від Лелітки. Здається, я його навіть трошки вишивала, так, здається, вишивала. Десь мала на нього настрій. Ну і, звичайно, сорочка чернігівська. Ангелики хай будуть отут. Хай будуть, вони так лежать гарно, хай вже будуть. І сорочка чернігівська, це є рукав, дивіться. Серединки мені треба заповнити, але я їх буду заповнювати тоді, коли буду заповнювати обидва рукава. Ось, мені тут зовсім трішечки лишається ось цієї хвильки зробити. Ось, яка вона красивенна виходить. Ну, знаєте, вишивати тією ниткою це просто можна стати і битися головою об стіну, тому що вона настільки крутиться. Ну, але нічого, але нічого.
Так швиденько я закінчу цей тиждень, тому що більше я нічого не вишивала, більше я нічого не робила, все, що було знято, я вам показала. Цей тиждень взагалі великодній, чи буду я щось вишивати, чи ні, я не знаю, який в мене буде настрій, я також не знаю. На даний момент він поки такий гавняний. Тому поки так, трошки там пошила, трошки там пошила. Хочу, я не скажу, що хочу щось нове. Ні, не хочу щось нове. Я хочу в стані спокою, радості і з чистою душею просто повишивати. А якщо в мене нема того на душі, то і вишивка не йде. Розумієте? Тому на даний момент так. Я сподіваюся, що у вас все гаразд, що ви тримаєтеся на тому плаву, заходять світлі свята, які для нас, пробачте, але зовсім не світлі. І життя триває, ми мусимо це все перейти, пережити, бо ми знаємо, що буде в кінці. На цьому я завершу це відео. Слів добрати я не можу. Побачимося вже в наступних відео.